Голова оргкомітету «Благодійна Львівщина» Андрій Породко розповідає, конкурс тривав з 1 по 15 лютого. За цей час волонтери зібрали 45 заявок. Вони обдзвонювали усі фонди, організації та бізнесменів, щоб дізналися про благодійну акцію. На основі зібраної інформації сформували список претендентів на перемогу. Організатори конкурсу кажуть, в такий спосіб хочуть популяризувати меценатів та добрі справи.
Мета проекту – популяризація благодійності в цілому. На прикладах живих же проєктів, на прикладах вже живих людей, на прикладі живих акцій. Тим самим, що, звичайно, що з однієї сторони, на мою думку, знаєте, люба людина, яка робить хороші справи, вона вже заслуговує про те, що про неї знали. Ну, і може не зовсім, як сказати, правильно є визначати серед добрих, хороших людей якогось кращого, це може не зовсім правильно, але тим самим це може ми якось будемо когось стимулювати до чогось. Тобто ми показуємо, тобто, і відзначаємо тих, хто щось заслужили всі.
Справді побутує думка широко в Україні, що благодійністю повинні займатися виключно багаті люди, олігархи, які повинні вкладати величезні гроші. Але благодійність справді буває різна. Напевно, якщо ви тут, то якимось чином це вас також торкалося, і, напевно, в кожного з вас є своя історія благодійності. І благодійність – це і тих 5 гривень, умовно кажучи, які ви віддали на притулок для бездомних тварин.
Організатори конкурсу кажуть, в Україні ця справа справді стає затребуваною серед людей. Про це свідчать цифри. З 153-го місця наша країна перемістилася по благодійності на 111-те. Степан Герцюк, Олег Возний, НТА Новини.